Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки завершив напрацювання до другого читання законопроєкту про мобілізацію. З нового документа виключили положення щодо демобілізації і ротації військовослужбовців. За інформацією ЗМІ, таке рішення ухвалили на прохання головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського. Питання демобілізації військових урядовці начебто планують розглянути окремо. Право на звільнення з військової служби залишатиметься лише за військовими, звільненими з полону. Тепер же замість строкової служби планують запровадити базову військову службу. Її відбуватимуть громадяни від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони зможуть самостійно обрати період проходження служби до досягнення двадцятичотирьохрічного віку. Окрім того, депутати хочуть прибрати норму про тридцять шість місяців служби. Також військовозобов'язані, яких раніше визнали обмежено придатними, будуть змушені повторно пройти переогляд впродовж дванадцяти місяців. Ті, хто отримав другу та третю групи інвалідності після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, окрім військовослужбовців, теж підлягатимуть повторному медичному огляду для визначення придатності до служби. Також у новій версії законопроєкту прописаний механізм обліку військовозобов'язаних, які наразі перебувають за кордоном. Зокрема, це обмеження консульських послуг для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років без військово-облікових документів. Отримати документи у закордонних дипломатичних установах України вони зможуть тільки за наявності в них військово-облікових документів. Серед іншого, у Верховній Раді пропонують дозволити чоловікам за кордоном дистанційно оновити дані військово-облікових документів Т Ц К. У чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років на кордоні зможуть перевіряти військовий квиток при в'їзді та виїзді до країни, незалежно від їхньої придатності до служби або відстрочок. Кожен громадянин цього віку буде зобов'язаний носити при собі військовий квиток і пред'являти його на вимогу поліціянтів, співробітників Т Ц К, а також прикордонників як на пунктах пропуску, так і в прикордонній смузі. Окрім того, парламентарі внесли до нового законопроєкту положення про те, що кожен нардеп зможе бронювати від армії двох своїх помічників. Для ухилянтів від мобілізації передбачають покарання у вигляді тимчасового обмеження на керування транспортними засобами за рішенням суду. За результатами напрацювання законопроєкт суттєво змінився порівняно з початковою редакцією. Остаточне рішення щодо документа народні депутати ухвалюватимуть вже десятого квітня під час голосування у залі парламенту. Закон вступає в силу через місяць після прийняття. За цей час уряд має підготувати всі нормативні документи. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.